Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Що ж, зараз у нас в студії з'явилася величезна прекрасна дошка, і на цю дошку я запрошу одну з вас для того, щоб сказати вам певні питання. Відповідь на це питання може бути лише чоловік або жінка. Одна правильна відповідь – один бал вашій команді. Триматися за края цієї дошки не можна, можна лише прилипнути обличчям, не знаю, пупком своїм присмоктатися. Лєр, ти дуже гарно це робиш, я пропоную тобі і виходити. Давай. Ні, ладно.
Мене взять.
Я тебе пранконув. Тому що я хотів подивитися, як спокійно на це дивиться ROXOLANA. І <laughs> ха-ха! От ти цього максимально не очікувала. Тому ходімо.
Чоловік чи жінка? Відповідаєш тільки чоловік або жінка.
Я поняла. Так, це отвратительно.
Чоловік або жінка, нормально, тримай.
По-перше, я вся в костюмі.
Я тебе...
Ти спеціально, да, дивився, що я...
Дивись, ти можеш там сидіти на картонах, якщо хочеш, але краще точно розутися. Хочеш, я тобі можу дати маленьку пораду, ти можеш оголити живіт і отак от просто животом ще лягти.
А можна попробувати?
І руки звільни.
І руками, руки, затягни.
Так, і рукава.
Звільнений!
А може ще й і обережно, обережно,
Затягни рукава.
Ой,
обережно.
Давай, я тебе тримаю. О, дякую.
потримай, це тобі. Дякую, прошу.
Дуже приємно.
Боже, який жах! А можна я
І
Тримай мене за руку, щоб ти зараз не
попробую?
ноги також може закотиш.
злякалася. Іди.
А воно що буде?
Вона зараз хитнеться, не переживай.
Ага.
Так.
І пальцями ногами тримайся.
Є.
І наверх, ближче наверх іди.
Я нічим не...
Ні.
Ні.
Так ти одразу Ну, ні, да, давай. Давай, класна ідея.
Ну, успіхів, зайка.
Готова?
Все, давайте, погнали.
Час пішов. Хто збудував у Києві будинок із химерами?
Чоловік.
Правильно, Владислав Городецький. Робін із коміксів про Бетмена. Це?
Жінка.
Неправильно, чоловік, напарник Бетмена. Хто є президентом Європейської комісії?
Жінка.
Правильно, Урсула фон дер Ляєн. Від чийого імені походить слово мазохізм?
Від чоловічого.
Правильно, Леопольда фон Захер Мазоха. Якої статі був чайник у мультфільмі Волта Діснея «Красуня і чудовисько»?
Жінка.
Правильно. Автор п'єси «Наталка Полтавка».
Чоловік.
Правильно, Іван Котляревський. На чию честь була названа автомобільна марка «Мерседес»?
Чоловік!
Жінки, доньки засновника.
Молодець.
Магатма Ганді – це хто?
Жінка!
Неправильно, чоловік.
Оп, ляпс.
Молодець!
Опс.
Слухай, ну я насправді не очікував, що ти настільки довго там пробудеш спиною вперед.
Я те.
Це доволі непоганий результат.
Свою творчість Леся Івановна Нікітюк почала з Хмельниччини. Зараз вона розвивається не лише як телеведуча відомих шоу, а ще як поетеса. Отже, дозвольте мені запросити до цієї дошки віршем. Нещодавно він зробив так, що в магазинах пропав весь булгур. До дошки виходить Томашевський Артур.
А чого я?
Давай.
Просто рима така.
Артурчик, давай.
Просто риба.
Артур.
А ти бери найцінніше.
Залишай мені. Я збережу.
Та, телефон.
Можливо, у тебе є ще гроші, кредитні картки.
Дивись, вона без, господи, взуття впала. В мене, в принципі, є теорія.
Ти не впадеш. Ти не впадеш.
Точно?
Ти будеш левітувати.
Артур, дивись, якщо ти реально володієш магією, саме час її застосувати зараз.
Просто прилипни.
Всі закрийте очі.
Просто прилипни. Іди.
Закриваємо.
Не переживай, все буде добре.
Добре.
Це прикольно.
Як кажете,
Це прикольно.
Тобто ти навіть взуття роззуватись не будеш, да?
я уявляю, що це вода, а я...
Так.
<laughs>
Риба.
Да, я буду в взутті.
Артур, може, розуєшся дійсно?
Да. Ні-ні-ні.
І дивись, не думай довго. Відповідай, якщо знаєш одразу, якщо не знаєш, 3 секунди подумав і відповідаєш.
Добре.
Час пішов. Мулан з мультфільму Діснея – це...
Чоловік.
Неправильно, жінка. Кому на сватанні могли вручати гарбуз?
Чоловік.
Правильно. Хто був зображений на першому логотипі компанії Apple?
Чоловік.
Чоловік Ісаак Ньютон. Правильно. Футболіст Олександр Зінченко, тато двох
Жінок.
дівчат. Правильно. Якого роду слово шампунь?
Чоловічого.
Правильно. Хто першим представляв Україну на Євробаченні?
Жінка.
Неправильно, чоловік Олександр Пономарьов. Жорж Санд – це...
Чоловік.
Неправильно, жінка, французька письменниця. Чиє ім'я носить День усіх закоханих?
Чоловік.
Правильно, Святого Валентина. Кей-поп гурт BTS складається з кого?
Магія.
Чоловіків.
Правильно, 7 юнаків. Хто з пари богомолів після спарювання відкушує голову партнеру? Жінка, неправильно, самиця. Картини кого з українців вразили Пабло Пікассо?
Жінки.
Магія!
Жінки Катерини Білокур. Хто винайшов підбор шпильку?
Магія в прямому ефірі.
Чоловік.
Правильно, дизайнер Сальваторе Феррагамо. Якої статі віслюк?
Чоловік.
Слухайте, ну Девіду Копперфільду таке навіть не снилося. Час закінчився, а він ще був на дошці.
Знаєш, як страшно було?
Це було офігенно! Це була магія!
Я думав, що я зараз... Мені більше смішно, що там знизу було.
Красавчик. Молодець. Молодець.
Це неймовірно!
Це було потужно.
О, ну, голова тепер крутиться.
Мощно, мощно. Красава.
Дякую. Дякую велике, друзі.
Ну, що я вам скажу? ROXOLANA, це було дивно, цікаво і результативно. 5 правильних відповідей.
Браво!
Лесю Нікітюк, в мене до вас є питання і прохання. Зачитайте, будь ласка, до кінця останнє питання, яке почали читати Артуру.
Якої статі віслюк?
Прочитайте, будь ласка, питання повністю.
Якої статі віслюк, друг Вінні Пуха?
Що ви відповіли, падаючи, Артур?
Я був не в свідомості, я, ну, навіть не чув питання.
І ви сказали «чоловік».
Вік, а то була дівчина, да?
Та ні, чоловік, правильно.
І я зараховую цю відповідь теж правильною. Це magic від Артура.
Дякую! Дякую за весь день.
Ви мовчали всю програму.
А тут заговорив.
Акумулював сили.
А тут заговорили аж на 9 правильних відповідей. Перемога чоловіків!
Це якраз таки була наша таємна зброя.
А, отлично, супер. Мужики! Мужики!
Наш козир в рукаві.
Наш голуб в шляпі. Наш фокусник. Ілюзіоніст.
Скільки відсотків жінок вважають, що пушап – це зашквар?
Пушап, пушап.
Літом не можна носити пушап. Ну це ж спаритись можна. Але спати на гастролях дуже зручно на пушапі.
Та ладно.
Склав так, як подушечку.
Так, і зразу подушечка маленька.
І в автобусі так.
Або ще можна отак сюди на шийку зав'язати.
Так, зав'язав. Це дуже практично.
Пушапом взагалі користуються, мені здається, молоді от дівчата до 18, до 20 років.
Ми не проти, значить, пушапу. Ми за пушап.
Але ми не скажемо цього.
Може, скажемо 50?
Я думаю, 35.
Ні, це дуже багато.
Багато?
35 потолок. Потолок.
Може, 28.
Давайте. Ну, 28
Це буде 20? Він має право.
Ні, не треба на мене відповідальність.
Ладно, давай, давай, У тебе якась така чарівна аура.
Ні, нормально.
Віримо, давай. Добре. Наша чарівна чакра Артур Томашевський вважає,
Ні, це він
так,
що кількість жінок, які думають, що пушап – це зашквар, дорівнює віку Лесі Нікітюк, а отже 28%.
Я так не казав.
Я казав, що Леся ну, якщо що, мені 25, це зашквар, Богдан.
Ой, Вибачте.
це зашквар. Тобто 28%. Окей, приймається, дивимося на екран.
Ага, нічого. Слушай, а якби було б 30?
трошечки більше.
Якщо б казали 30, а якщо б?
А якщо було б 30?
Цицькам!
Ми не були згодні з Артуром, але...
Ми конкретно, нас четверо, вважаємо, що пушап – це нормальна історія.
Так, а в чому зашквар? Ну що прям зашквар?
Це дуже радикально, так.
Я вважаю, що нам зараз всім не вистачає одного – подарунків від нашого спонсора торговельної марки OLX. На OLX люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. OLX, знай де.
Вау!
Дякую.
Дякую.
Вау. Дякую.
А, дівчат, у вас там є пушап в боксах подарункових?
Так.
Може, у нас є пушап?
Ось, дивись.
Дивись, павербанк.
Може, у нас тут є пушап?
Ти бачив?
Ну глянь, що тут є взагалі?
Вау. Girl, це просто вау.
Пауербенк.
Ну що, чоловіки та жінки, власне, не даю вам бонусну 1000 гривень. 5 тисяч чоловіків перед фіналом, дівчат 13 тисяч гривень.
Нормально.
Тому у нас реально є шанс.
Нас
Реально є шанс.